Андрій Мудрий, "Що таке Україна?" Що таке Україна? Я спитала в журавля. Працьовита країна, там багата земля. Я спитала в лелеки, де найкращі поля. Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитала в синиці, де смачніша вода? В українських криницях, відповіла вона. Хто найкраще співає, кличу я солов'я. Та хіба ж ти не знаєш, Україна моя?
Терень Масенко. "Вишневі зорі України". Де пролягли поля осінні, де знов пливли гусей ключі, вишневі зорі України світили хлопчику вночі. Він у жалях, труді, терпінні проходив шляхом крем'яним, і тихі зорі України в степах журилися над ним. Дорожній пил, мости камінні під ноги воїну лягли, вишневі зорі України, як очі матері були. І через всі шляхи, боління він теж творив наш вік добра, і нові зорі України світив над простором Дніпра. Там я шукав сади весінні, співав про мир і щастя дні. Вишневі зорі України, світіть ви друзям, як мені. Під вами всі скарби безцінні, що я в краю моїм зустрів. Світіть нам, зорі України, як очі наших матерів. Коли ж в осіннім безгомінні прийдеться десь прощатись нам, вас, вічні зорі України, віддам я в спадщину синам.
Батьківщина. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Є багато пташок голосних, любі, милі нам співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні. І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна.
Володимир Самійленко, "Україна". Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш рай? І в щасливі, й злі години ми для неї живемо, на Вкраїні, для Вкраїни будем жити й помремо. Нас не зможуть супостати взяти в кайдани свої, ми бороним наші хати, наші тихі гаї. Не вмирає наша слава, не вмирає наша честь, бо живе в нас сила жвава, бо робітники в нас єсть. Гей, хто хоче, всім свободи, поєднаймось, як брати, сонцем правди, світлом згоди, Боже, шлях нам освіти, Хай забудеться недоля і неслава давніх літ, щастя й рівне, й рівна воля засіяють на весь світ.
Ганна Чирінь. Ми незалежні. Наша держава – предківська слава, квітне й міцніє з року на рік. Тільки у декого хирна уява, в того, хто ще до свободи не звик. Ходять навколо смуги тривожні, єдність критично потрібна тепер. З нею здолаємо труднощі кожні, нехіть, інтриги, хаосу бар'єр. Будьмо рішучі, будьмо єдині, силою волі будуймо мости. Бог допоможе відважній людині у вільній державі жити й рости.
Олесь Лупій, своє любіть. Знай, синочку, доню, знай, наша Україна то чарівний милий край, золота країна. Рідну землю прабатьки захищали кров'ю, тож любіть її завжди вірною любов'ю. Виростайте і живіть для добра і слави, їх святиню бережіть, символи держави, в них історія століть. Небо, степ широкий, золотий тризуб любіть, прапор синьо-жовтий.
Дмитро Чередниченко, "Єдина Україна". Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила, виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна.
Дмитро Павличко. Пісня. Вставай, Україно, вставай! Виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи. Вставай та кайдани порви, дай познак ясніший від грому, що ти не рабиня Москви і рабою не будеш нікому. Вставай, Україно, вставай! Єднай Чорне море і Карпати, і свій переболений край не дай ворогам розтоптати.
Вставай та здіймай знамено вселюдської злагоди і любові, щоб волі святої вино спожити без помсти і крові.
Валерій Бойченко, "Мить сокровенна". Якось засяють шляхи золоті за небокраї, в безмежні долини, в душу впаде, наче вперше в житті: ти народився на Україні. Аж задихнеться душа молода, комір тужавий рвонеш в нетерпінні, груди наповнять польоту жада. Ти народився на Україні. На небесах, де з води та з роси скіфські вітрища, тугі та полинні, гостро напишуть козацькі списи: ти народився на Україні. Через віки, крізь немеркнучий день, зрине в ридаючі далі чаїнні, піснею кращою поміж пісень: ти народився на Україні. Скільки було і потуги, й журби, скільки шабель одзвеніло в броні, щоби сьогодні відкрилось тобі: ти народився на Україні. Мить сокровенна, як вишня в цвіту, сяють слова золоті й нетленні, рідні до болю, рівні життю. Ти народився на Україні.
Микола Верещака. Моя Україна. На світі багато чудових країн, мені ж наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх часів непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер же нелегко живеться тобі, є в тому, на жаль, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і в праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна.
Знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і тужити мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне, але не я. Я квиснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.